З 4 по 7 грудня в італійському місті Езоло на молодіжному кубку світу карате 1 Youth League Венеція Вероніка Філатова здобула золоту медаль у своїй ваговій категорії. Ця медаль стала першою медаллю клубу на цьому турнірі. До цього, говорить, йшла 8 років, а починалось все так.
Я побачила в школі рекламу карате, і мені так захотілося ще в першому класі. Я так захотіла і сказала мамі, і пішла.
Рік тому Вероніка на цьому турнірі здобула бронзову медаль у віковій групі Ю-14. Цими вихідними вона тріумфувала у категорії до 54 кг у віці Ю-16. З шести поєдинків турніру Ніка виграла всі шість.
Я зрозуміла, що я чемпіонка ще коли перемогла півфінал. Мені півфінал був найскладніший саме психологічно, а фізично найскладніший був фінал.
У фіналі, говорить тренер Вероніки Андрій Панченко, спортсменка виграла перше очко, але за 10 секунд програвала суперниці зі Швеції з рахунком 2-7. Проте за ці 10 секунд вона не лише відіграла ці 5 балів, а й вирвала перемогу і здобула золоту медаль. Саме після цього фіналу було зроблено це фото, яке завірусилось у мережі.
Це був вже виплеск емоцій, коли вже йдеш і розумієш, що ми це зробили. І там на трибунах нас підтримувала наша команда, плакав наш головний тренер. І ну, цей знак був йому, що yes, ми це зробили.
Пан Андрій говорить, ця перемога – довгий шлях до мети.
В цей раз зайшли, все добре, все склалося на нашу користь. Психологічно правильно підійшла до цього, і ми це зробили.
Турнір, говорить президент клубу «Прогрес» Ігор Угніч, цього року зібрав 3045 спортсменів з 73 країн-учасниць. Медаль Вероніки – це перше золото в історії клубу. У цьому році, говорить пан Ігор, каратисти клубу на міжнародних змаганнях зібрали повний комплект медалей. Золото Вероніки стало приємним підсумком 2025 року.
Вероніка зробила велику справу, вона взяла цю золоту медаль, і я впевнений, що тепер всім іншим спортсменам буде легше це робити, бо вони знають, що Вероніка – це дівчинка, яка тренується з ними, яка спілкується з ними. Звичайна дівчинка із Сум, вона це зробила, їхня подружка, і вони теж це зможуть робити.
На досягнутому ні Вероніка, ні її тренер, говорять, зупинятись не збираються.
Будемо, звичайно, працювати ще далі, будуть нові результати, нові перемоги. Ми не здаємося, ми йдемо далі, тренуємось, працюємо.
Це ще не фінал, ми ще заявимо і про Суми, і про Україну, і піднімемо прапор, і тренер буде плакати на Олімпійських іграх. Сподіваюсь, що на Олімпійських іграх буде тренер стояти, плакати так само, як плакав зараз.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне, новини Суми.